Привіт, друзі! Новий розіграш нових Prime Gaming наборів. Цього разу так само розігруємо п'ять наборчиків, будемо розігрувати на моєму YouTube каналі. Посилання на мій YouTube канал в шапці профілю TikTok. Залітаємо туди, шукаємо відповідний відос з розіграшем, ставимо коментарій зі своїм ігровим ніком в танках. Ну і, звичайно, не забудьте вліпити лайкосик. Чим більше коментарів ви поставите, тим більше шанс буде виграти. Але не спамте дуже багато, робіть все по-чесному. І так, наборчик, в якому ми можемо отримати з вами один день преміум аккаунту, який вже себе окупає. Окрім того, задачки ікс п'ять, різні декольки, ну і унікальний член екіпажу. Давайте зараз на нього подивимось. Ось він той самий командир Ференц, який ми можемо посадити на будь-який тип техніки, на будь-яку націю, на будь-яку машину, але він завжди буде командиром. У цього члена екіпажу вже є вкачані три базові навички і плюс досвід для того, щоб вкачати четверту. Окрім того, якщо ми перейдемо на склад, натиснемо на бойові поставки з тилу, набір бомбардир, ми побачимо тут іще дві нагороди для отримання на вибір. Допайок, котрий ніхто ніколи не вибирає, задачки ікс п'ять досвіду, їх можна було взяти, якщо ви прокачуєте якийсь танк, ну і цілих чотири танки на вибір восьмого рівня. Що стосується першого, це ІС три з механізмом дозарядки. Про цю машину можна поговорити докладніше. Це той самий ІС три, але в нього є механізм дозарядки, але не такий механізм дозарядки, до якого ми звикли на італійських машинах. Його механізм дозарядки працює в зворотню сторону, тобто у нього найшвидше заряджається не перший снарядик, а останній. Тобто вам постійно потрібно буде вистрілювати всі снаряди, а далі просто працювати як на циклічній пушці. Машина дуже достойна, тим більше, що зараз проходить івент лінія фронту, на якій можна на цій техніці покатати. Він показує доволі непогані результати. Корпус у нього від звичайного Іса третього, але башня трішки змінена. Вона більш краще пробивається, ніж всім знайомого ІС три. Далі HWK тридцять, це ел те Німеччини, яка також, на мою думку, непогано підійде для лінії фронту. По-перше, ви зможете трішки понасвічувати за рахунок цього, заробляти побільше грошиків. А ще в нього є непогана доволі пушка з альфою двісті сорок, але триста двадцять на фугасах, які, до речі, пробивають сто два міліметри броні. Показники дуже непогані, можна своїх братиків ЛТшників трішки понастрілювати. Наступна машина це Lancen C, це ес те восьмого рівня Швеції. Якщо ви думаєте прокачувати шведські ес те-шечки, то це непоганий варіант для того, щоб покачати на ньому екіпажик. Пушка в нього також доволі непогана, середня шкода триста двадцять, двісті вісім міліметрів бронепробиття, ну і в принципі дуже непогана мобільність.
Іноді навіть танкує. Для лінії фронту, я думаю, також підходить. І остання машина в цьому наборі для прокату на десять днів — це Т п'ятдесят чотири зразка першого. Це СТ-шечка, на якій також можна буде покайфувати на лінії фронту. Як на мене, вона виглядає приблизно так само, як Т сорок чотири, я на ній не грав, але обов'язково хочу, тому що вона мене дуже зацікавила. Пушечка тут у нас, звичайно, сьомого рівня, бронепробиття не дуже велике, але скорострільність радує. Ось такі машинки ви можете отримати, якщо виграєте цей набірчик в цьому розіграші. А якщо не хочете чекати моменту розіграшу, то можете перейти в мій телеграм-канальчик і за двадцять п'ять гривень там можна купити цей набірчик. двадцять п'ять гривень це, як на мене, зараз ніщо, тому що навіть один день преміума уже його окупляє. А ви ще отримуєте дві машини в оренду і члена екіпажу. Всім удачі, хто буде брати участь у розіграші, хто не хоче, переходьте в телеграм-канальчик. Всі корисні посиланнячка є в описі під цим відео. До побачення, до нових зустрічей!